Це форма ще дуже старих, ще тих часів, перших часів тих 14 років. Та сохранилася до цього часу. Є поставлено як завдання вийти на допомогу, так як був тяжкий бій, добровольчий батальйон чи добровольче формування «Айдар» зав'язалося тяжкий бій, і нас було завдання піти на допомогу, допомогти хлопцям в цьому бою. Там бій йшов дуже рано, там, я не пам'ятаю, з 7 години ми вже нас підняли. У нас була група виділена в кількості 3 БТРів, рухалися в напрямку такому шахматному. Після вибуху, ну, все там практично ніхто нічого не розумів, аж потім вже коли почали приходити до себе, то я побачив, вже БТР був почти пустий, але я побачив, що Крисоватий Ігор лежить, бо він був КПВТшник, якраз я був, займав оборону справа, я був кукушки, як кажуть, БТРів кукушці справа. Крисоватий Ігор лежав так, якраз голова так упала, на жаль, він був вже мертвий. Ті хлопці були Ілюша Валявський, Ілюша Леонтій, Мігован, Вітя Піцу, Вова Якобчук, Максим Доник і Юра Мизунський були в 321-му, і Файфура Влад був у 322-му. Там з 321-го вижив теж один там на відео, де наш, на жаль, тяжкий був Ілюша Леонтій, він дуже тяжко помирав і там не було йому змоги надати допомогу. Ці сепаратисти знімали його, як він там вмирав. І я так почало темніти в очах. Це я добре так пам'ятаю, що було так, почало сипіти і потемніти в очах, і я то все так, як в тумані, і я вже більше нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю, що я вже проснувся, але я вже не був на тім місці, де я стояв, я вже десь там був, я навіть не знаю, де я був. Ну, десь там лежали коло мене ще люди. У мене вже була, ну, ця футболка закинута на мене, ну, всі посчитали, що я вже 200. Всі подумали, ну, я проснувся від того, що дуже був біль, велика біль. Потім я бачив, що вони там прицілилися, хотіли щоб дострелити, але там один з цих бойовиків, з цих сепаратистів, на той час, як називали, не дав, сказав, щось там показав, щоб не цей, показав мені встати. І, ну, там я не міг встати, ну, там з гірким лихом я встав. І він, напевне, благодаря Ті жадібність їхні, ну, не получали винагороди за полонених. І він скористався цим, і так я лишився живий. Їх там дуже багато і полягло, і в полоні там, і там невідомі мені долі інших, бо там дійсно були там і допити, і хлопці такі, які там вже були, лежали, вже там і розстрілювали там. Не знаю я там усіх подробиць. А з наших вижили, з нашого БТР лише тільки, ну, Крисоватий загинув. На жаль, вже під час повномасштабної загинув слідуючий Юра Пам'ятничий, якого вже немає тепер уже. А так вибиралися хлопці, повністю наш цей БТР, то вибиралися вони, лише я попав в оточення, бо я був без свідомості, то попав у полон. Тримали в якихось ямах, там, я не знаю, нас з закритими очами там переводили. Допити були там на місці. Після чергового допиту мені там я щось почав говорити і путатися, вони там приклали руки, і мені було вже дуже погано, я стікав кров'ю. І тоді було там, хтось з них там прийняв рішення відправити мене у лікарню на перев'язку. І поліпшити моє становище, щоб потім знов продовжити це. Але так сталося, що я вже не повернувся назад. Допомогою добрих людей і переховувався, потім з допомогою спецслужб наших було зв'язано. Мені допомогли мені повернутися. Потім лікувався в Києві. Десь приблизно, ну, десь до півтора року. Півтора року лікувався. Ну, я до цих пор лікуюся. Ніхто не сподівався, що такий буде. Ну, тут на той час не було якихось таких. Ми йшли дійсно звільняти, бо там, як кажуть, прийшла така напасть на нашу цю територію. Але щоб там плануватися, ніхто не планував. Це були одні із перших боїв. Ніхто так само не мав бойового якогось досвіду, ні офіцери, тим більше солдати. На той час не було такої єдиної форми, щоб було там якісь забезпечення, не було бронежилетів. Ми чекали, дякувати Богу, що перед цим боєм у нас видали якраз, прийшла поставка бронежилетів. Хлопці, ну, багато спасло життя ці там. А так у нас не було бронежилетів. З усіма з хлопцями я мав, був в близьких стосунках. Я був старшина роти, і в мене були з усіма хлопцями. Я знаю всіх, де поховали. І був неодноразово на могилках, і, як кажуть, кожного року на цю дату споминаємо.